Gonna tell Aunt Mary about Uncle John. Claimed he has a misery, but he having a lot of fun.
Очам не вірю, Бобрітто Бандітто. Радий бачити.
Шпіонірро, скільки років, скільки зим, як ми не бачились.
Хах, ще з часів Другої світової, Бобрітто, що за термінова справа?
Зустрінемось з Джиганте і там все обговоримо.
Ох, чую, що справа буде нелегкою, інакше ти би до мене не звертався.
Хто знає? Спокійно, вони всі з організації Коза Ностра. Привіт, Бобріто, привіт, привіт, бос. І так, справа термінова, це Вінсент Джиганте, а це...
Я шпіонірро Голубірро власною персоною.
Бобріто, ти впевнений, що ця курка виконає таку важку місію?
Я голуб, це для інформації.
По тобі не скажеш.
Що ти сказав? Ану йди сюди.
Закрийте свої пельки і дивіться сюди, це карта Дамаску. А на стіні фото жирафи Челесте. Я пообіцяв її батькові, що в разі необхідності я їй допоможу, і цей час настав, Коза Ностра своїх не кидає.
І який у нас план, якщо так можна сказати?
Ми з шпіоніро Голубіро проберемось в Дамаск, звільнимо жирафу, а ви на всякий випадок будете на нас чекати біля замку.
І як ми проберемось в Дамаск?
В ніч замок охороняє мало людей. Ми з шпіонірро Голубірро пройдемо через стіну, де є вихід, і тихенько визволимо жирафу Челесте. Всім все зрозуміло. Ну, я тоді підготовлю людей.
Так, зрозуміло, мені теж потрібно трохи часу.
Коза Ностра, всі по машинам.
Assassino, borsciara, cotiara, popuhai, tramvai, gerafa, celesta, bobrito, bandito, la.
Фото на пам'ять.
Вперед, шпіоніро. Тихо, тихо, я щось чую. Давай в цю сторону. Спокійно, ми свої, відійди від дверей. Жирафа Челесте, відійди в безпечне місце. Я Бобріто Бандіто, друг твого батька. У нас мало часу, тому просто доберись до Бірмінгему. Там поки що безпечно.
Дуже дякую, я цього ніколи не забуду.
Бобрітто Бандітто, армія Тунг Сагура може нас наздогнати.
Жирафа Челесте, бережи себе, наступають важкі часи.
Ще раз дякую і до зустрічі.
Бобрітто Бандітто, було приємно з тобою працювати.
Шпіоніро, Голубіро, завдання виконано.